Добрий день! Хочу розповісти вам про ведення вагітності у жінок з епілепсією. Епілепсія наразі в сучасному всесвіті не є протипоказанням для вагітності, не є протипоказанням для виношування та фізіологічних пологів або пологів шляхом кесарського розтину. Що потрібно знати? Що це повинен бути обов'язково такий дуже складний, цікавий шлях, який повинен пройти разом акушер-гінеколог з лікарем-неврологом. Що потрібно підбирати спеціальні медикаменти протиепілептичні, які можна приймати під час вагітності. Деякі препарати протиепілептичні можуть мати тератогенний ефект. Що це означає? Що вони можуть викликати вади розвитку у плода. Дуже ретельно потрібно пройти обстеження та ретельно дуже ставитись саме до планування вагітності. Під час планування вагітності потрібно здати певний перелік аналізів, то обов'язково потрібно своєму ведучому лікарю-неврологу сказати про плани репродуктивні, для того, щоб був час, щоб підібрати протиепілептичну терапію, яка може бути використана під час вагітності. Такі препарати існують, їх можна використовувати. Ризик від їх використовування менш, ніж позитивний вплив для стану здоров'я матері та й плоду, тому що якщо буде епілептичний приступ у вагітної, то це може небажані мати наслідки як для стану здоров'я матері, так і для стану здоров'я плоду. Потрібно буде виконувати під час вагітності всі рекомендації як лікаря-невролога, так і лікаря-акушера-гінеколога. Якщо додаткові потрібні будуть лікарі, також їх рекомендації потрібно буде виконувати, ретельно спостерігати за станом вашого здоров'я та за станом малюка. Може, це буде потребувати більш ретельного експертного ультразвуку або частіше робити ультразвукові дослідження та приймати препарати. Тож, будьте завжди щасливі, здорові. Якщо будуть у вас якісь питання, звертайтесь до нас, ми будемо допомагати. Будьте здорові та щасливі!